Вичитала один спосіб живцювання туй восени. Ну, я вже весною живцювала, влітку живцювала, весною приживання 100%, влітку 50 на 50, а то тільки й 40, ну, дивлячись, яке літо. Як таке, як в цьому році, то дуже засуха, і поливала, і мало прижилося. А ось восени я не пробувала. І зараз я хочу спробувати, бо, ну, зазвичай це роблять в теплиці, ну, щоб на вулиці я такого ще не робила. Ну, і я декілька спробую живців зробити. І зараз я хочу з оцих туй взяти декілька гілочок, так, щоб не зашкодити оцій туєчки. Ось дивіться, які тут, це вона шишки випустила. От. Оцій туї 6 років, пішов сьомий. Дивіться, яка вона. Я посадила її з живця дуже маленького, я навіть тут не бачу, щоб такий був. І посадила, я вже говорила, я взяла отут її, у цієї туї знизу. І вони, бачите, по величині ця вже переросла навіть цю. Ну і зараз я зріжу. Треба таку гілочку, яка росте вверх. Ось так. Але щось, бачите, якщо я отак зріжу, я тут оголю. Ну, зараз я пошукаю. Я говорю, як там написано було. І ця, дивіться, якщо заберу, ось буде лиса. Може, знизу тільки таку, щоб уверх росла. Так, зараз пошукаю. Зрізала я дві з оцієї і дві з цієї. І так, що вони йшли вверх. І зараз я зроблю отут ямки. Ну, тут буде у мене дитячий садок. У мене тут ось ростуть, які я хочу лишити. Оцю, ну, оту не знаю. Може, і пересажу, а може лишу. Так, і що я хочу сьогодні вже братки прибрати від ціля і посажу оці гілочки. Ну, а так, як звичайно. Ось тут є вузлик у мене. Тут можна менше вузликів, чим у троянд лишати. Ну, це як вони там розповідають. Ось так. І оце можна занурити, і ось так вона буде рости. І так я з усіх зроблю. От. Жалко тут взяла, звичайно, ось о.
Шишечки такі. Ну, тут теж оце зрізать. Ну, я не зашкодила туям. Я так бережно, ось так. Бачите? І так всі чотири зроблю. Ну, сирена, у нас як завжди. Так, тут ось готова. Майже нема нічого обрізати. І тут. І зараз підготую землю, яка їй там потрібна, і посажу. Ну, я звичайну землю, я трішечки додаю піску і все. І зараз я їх посажу. А, обов'язково в корневін я зараз замочу. Ну, тут нічого не посадиш, бо тут <laughs> зовсім таке гілочка. Хоча з моїми експериментами можна і спробувати оцю. Ну, а це зовсім маленькі. Оце мої ці чотири живці, які я вирішила садити. І зараз я їх опущу в корневін. Значить, вони не сухі, трішки вологі. Ну, це буде отак. Ту частину, яку садить. І я отак кожну ось. В ямочки я додала піску, і там звичайна земля. Ось. І зараз я їх буду опускати, одіну перчатку. Я думаю, цього достатньо. Я тут насипала піску отаких 4 ложки, а воно все впиталось. У мене тут 3 ямки. Так, зараз трішки ось така повинна бути земля з піском, ось такого складу. І зараз сюди буду садити мої живці. Нагадую, що це осінь, вересень місяць. І я вперше таке роблю тут. Так, дивіться, один беру. І так, щоб у мене як мінімум два, ну тут виходить три вузлики, можна отак опустити. Трішки постоє, тому що можна земельки. Ну, вона вся волога, а потім прикриємо бутилкою. Так, другу.
Теж отак по центру. Теж дуже багато води налила. Ну, то нічого. Тепер можна буде вже і не заливати до вечора, а потім увечері іще полити. Дивіться, як гарно вона стоїть. Так, і тепер у мене ще тут одна лунка, але у мене бутилка 5-літрова, тому я в оцю лунку посажу дві. Дві окремо, не близько, не близько так. Ну, пишуть люди, що корінь виростає за 2 місяці. Ну, то виходить, що це жовтень і листопад. У нас іще немає таких морозів. Ну, і я ж їх під бутилки. А навесні побачимо. Це в мене вперше таке. Троянди я садила і приживалися. Ну, думаю, чому туї не можуть прижитися. Ну і зараз накриваємо бутилками. Так, спочатку, мабуть, оцю. Так, яку ж бутилку їй? Це сюди, вона там ширша. Дуже вони розлогі. Ну, і дивіться, я ніколи не садила туї під бутилки. Тут говорять, що на довжину отого, що ми лишили для корінця, і опустити бутилку треба. Ну, ти ж не поміряєш як. Вроді як так. Ну, це буде так. Треба придавити, щоб ні вітром не зірвало. І потім підлити водичкою. Так, тепер ту, що отут. Вона така розлога. Ну, зараз спробую. Дуже гарна туєчка. Ну, ростіть. Так, вроді опустила. І отак придавить земелькою треба. Оцю, якщо вона прийметься і все буде добре, то оцю я лишу. А оцю викопаю, що вже в мене з корінням відціля. А ця буде рости. Ну і остання під велику бутилку. Оце. Тут їх дві розлогі.
Ну, я думаю, з корнівіном прийметься. І час у нас іще є. У нас іще дуже-дуже тепло. Як для вересня, то це зовсім тепло. Так. Ну, я до вечора не буду ждати, ще трішечки і полью. Хай впитається. Ну, чому ні? Цей експеримент сам на мене попав. Відкрила Гугла, там говорять, садіть туї. Ну, посадила.
Ну, все, я їх висадила. Ось так в рядочок поки що. І якщо вони за 6 років виростуть отак, як ота остання, ну, цій більше років, але чомусь вона нижча, то це буде добре. Але ж вони коли пустять коріння, то я їх восени відсіль заберу. Ну, попробуємо і цей експеримент. Віка, не хочеш подивитися, що я тут наробила?
Я зайнята.
А що ти робиш?
Не знаю.
Не знаєш? Я зрозуміла. Не знаю, каже, <laughs> щось там робить біля мангала. Ну, потім подивишся.
Ну і відійшла моя гейхера, слава Богу, ось вона така. Ну, це один кущик. І Наташа сказала, що вона швидко розростається. Ну, побачимо. Лаванда заквітла. Я її обрізала, був такий шарик гарний, а тепер що попало. Але квіти гарні. Бачите? Ось такі.
Ну, прийшла подивитися, чим же тут моя онучка була зайнята. Я її покликала подивитися, як я посадила живці туї, а вона каже, я зайнята. Ну і ось дивіться, і я там була зайнята. Думаю, що вона там мете? А вона прибирала там, де в нас мангальна зона така простенька. Ми так в цьому році нічого й не зробили, але там не грязно. Просто насипалось листочків і тут підпушено, бачите? Отак. І туйки. Оці туйки хотіла відсіля забрати, а потім вирішила, не буду. Хай вони закриють трішечки оцю мангальну зону. Хоча вони ж будуть довго рости. Ну, за 6 років, я ж говорю, ото такі виросли. Ну, буде гарно. Ось. <laughs> Листочки отуди в кучку згребла і трішки зрізала, мішало їй тут гілочки, теж туди склала. Ну і листя не буде розкидатися. Не знаю, де я його закопаю, ну, де закопаю. Ось так. Ну, чистенько.